Добрий день! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. Нахожусь в Данії на лікуванні. І ось хочу вам показати, не знаю, що це за дерево, а такі яскраві червоні ягоди. Що за дерево, невідомо. На деревах багато такого моху. Прочитала, чого це так буває. Тому що тут велика вологість, дощі часто йдуть та сильні вітри. Недалеко море. І ось все зеленіє. Отут такі у них паркани. Вони тут огорожі, мабуть, дуже рідко в кого є, і то вся прозора. Садять отакі кущі, стрижуть, доглядають за ними. І так. А це у них тут такі скриньки для пошти. Спеціальна людина, як у нас в Україні поштар, розносить це все. І вони огородів тут немає, але ось бачу, росте полуничка чи суничка. Ось так, друзі, живуть датчани. Я вийшла погуляти трошки, прогулятися. Дуже все гарно, красиво, чистенько, людей зовсім на вулицях немає. Мабуть, чи працюють, чи вони займаються, невідомо. Ну і ще раз вам покажу оте деревце. Сьогодні сонячно.